Продукт країни-терориста знищувати недорого. І відповідно мобільні вогневі групи – це один з елементів. РЕБ, радіоелектронний захист, який сьогодні Україна активно виробляє і розвиває, це другий елемент. І сьогодні ми дійсно його маємо доволі ефективно, захищаємо і лінію фронту, і ключові об'єкти цивільної інфраструктури, і виробництво триває, нарощується, і ми розвиваємо цей елемент нашого захисту. Системи протиповітряної оборони. Всі партнери сьогодні постачають Україні як самі системи, так і ракети, боєприпаси до них. Ми маємо поставки і залишки, відповідні залишки на складах від різних партнерів. Звісно ж, внесок США є суттєвим. В першу чергу це стосується систем Patriot. Системи Patriot поки що єдина система, яка спроможна боротись з російською балістикою. Тобто ризик, власне, про який ви питали, він міститься якраз в ось цій площині або в секторі забезпечення Патріотів, як ремонтами, як обслуговуванням, так і боєприпасами до Патріотів для того, щоб захищати Україну від балістики. В принципі, всі інші засоби, якими Росія тероризує Україну, ми можемо знищувати іншими засобами, які сьогодні наявні в Україні, і створеними Україною, і тими, які надають партнери. Але ризик такий присутній. Я впевнений, що ми знайдемо і зі Сполученими Штатами, і з нашими партнерами варіанти, як зробити так, щоб цей ризик не